Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. За деякими даними, гелікоптер Раїсі розбився у важкодоступних лісах Пір-Давуда, пише Бригинець, влада провінції, де ці ліси, Східний Азербайджан, Ірану. Поки не можемо надати інформацію про можливих загиблих та поранених внаслідок краху вертольота з президентом Раїсі. Рятувальники та частини гірничого спецназу намагаються дістатися місця аварії, але це не заважає повідомлення, що він вже їде в котеджі додому. В диктатурах завжди так, он один в холодильнику лежить. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що гелікоптер Раїсі розбився перед переговорами НАТО та комісією ООН, в складі якої повинен був бути генерал Залужний. В той же час перед цим два високопоставлені посадовці США цього тижня провели переговори з Іраном через оманських посередників з метою уникнення ескалації конфлікту на Близькому Сході. Про це повідомляє Axios, передає Укрінформ. За інформацією ЗМІ, Вашингтон представляли головний радник президента з питань Близького Сходу Брет Макгерк та виконувач обов'язків посла США в Ірані Абрам Пейлі. Вони прибули в Оман у вівторок, де зустрілися з місцевими посередниками. Повідомили джерела, хто представляв Іран, невідомо. Переговори були зосереджені навколо наслідків дій Ірану та його маріонеток у регіоні, а також на обговоренні статусу іранської ядерної програми. Вони відбулися трохи більше як через місяць після безпрецедентної ракетної атаки Ірану на Ізраїль. тринадцятого квітня іранці випустили триста п'ятдесят балістичних ракет і безпілотників у бік Ізраїлю у відповідь на ліквідацію іранського генерала Мохаммада Захеді у результаті авіаудару по будівлі біля посольства Ірану в Дамаску. Іранська атака була відбита спільними зусиллями Ізраїлю, США, Великої Британії, Франції, Йорданії та Саудівської Аравії. США вважають, що Іран має великий вплив на своїх маріонеток у регіоні, до яких належать Хезболла в Лівані, проіранські бойовики в Сирії та Іраку, які здійснювали напади на американських військових, а також хусити в Ємені, які продовжують атаки на судна в Червоному морі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.